Добрий день, дорогі мої шестикласники! Знову у нас урок і знову ми говоримо про іменник. А як же без нього? Адже це найбільша за кількістю слів частина мови. І сьогодні ми поговоримо про таке поняття, як збірні іменники, пригадаємо ще раз загальні й власні і розглянемо, як ми повинні розрізняти конкретні та абстрактні. Отже, у світі іменників. Ну і трошечки не про них. Іменник. Він узяв собі на плечі велике діло – визначати речі. Пам'ятаємо про це. І пропоную вам мовну розминку. Ми пригадаємо, що ж таки ми знаємо про іменник. Запишіть речення, підкресліть іменники як члени речення, назвіть частини мови, визначте рід, число та відмінки іменників, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, пригадаємо, що ж ви знаєте про іменник? Ну, по-перше, ваше завдання було спочатку підкреслити іменники як члени речення. Отже, шукаємо їх у тексті. З першим був не Господь і не геній. Іменники в цьому реченні не Господь і не геній. Звичайно, це підмети. Господь і геній – це називний відмінок, чоловічий рід, однина. Виступають підметами. Ну і скажемо, що це, е, так, першим був простий чоловік. В другому реченні іменник чоловік. Це підмет і теж. Називний відмінок, чоловічий рід, однина. Він ходив по землі зеленій. О, ми вже бачимо відмінок ходив по чому? По землі. Додаток, місцевий відмінок, земля, жіночий рід і однина. Між іншим хлібину спік. Спік кого що? Хлібину. Хлібину – це буде додаток, хлібина – жіночий рід, однина і знахідний відмінок. Хлібом геній живився кожен. Живився ким чим? Хлібом. Це буде додаток, стоїть в орудному відмінку, однина, чоловічий рід. Геній. Це буде підмет, чоловічий рід, однина, називний відмінок. Щоби розум його не погас. Розум – це буде підмет. Іменник стоїть в називному відмінку, чоловічий рід, однина. Ось так ми з вами визначили всі іменники. А ви правильно знайшли іменники і правильно, сподіваюсь, підкреслили як члени речення. Якщо так, то ви молодці. Ну, а в нас наступний вид роботи.
Визначте іменники істоти, неістоти, загальні і власні. Пригадуєте, що таке істоти і неістоти? Ну, істота відповідає на питання хто, неістота – це предмет, відповідає на питання що. Так, у нас в реченні істоти – це Господь, геній, чоловік. Ну і ще раз слово геній повторюється. Так, всі решта іменники – це іменники на позначення неістот. Загальні і власні у нас у тексті лише одна власна назва – це Господь. Всі решта – це, ну і Василь Симоненко, автор, це теж у нас буде ем, власна назва. <clears throat> То ми таким чином пригадали іменники, істоти і неістоти. Міркуймо. Загальні іменники називають усі предмети певного роду. Наприклад, слово «місто» позначає будь-яке поселення з великою кількістю населення. Власні іменники використовуються для того, щоб з ряду предметів певного роду виділити якийсь один предмет. Наприклад, назва, власна назва Київ виділяє з усіх міст лише одне. До власних назв належать імена, по батькові, прізвища, клички тварин, географічні назви, назви книжок, газет, журналів, кінофільмів, різних організацій та торгових марок. Власні імена пишуться з великої літери. Ми це пам'ятаємо ще з початкової школи. Зверніть увагу, власні іменники, такі як Україна, наприклад, Київ, Тарас Григорович Шевченко, Дніпро, Кривий Ріг, і загальні іменники – школа, квітка, земля, радість, блискавка, море, сонце. А попрацюємо практично. Напишімо словниковий диктант. Запишіть, будь ласка, слова і спробуйте пояснити їх правопис. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Ну, Богдан Хмельницький, чого написали з великої літери? Ну, тому що це прізвище та ім'я гетьмана. Україна з великої літери, бо це назва країни. Європейський Союз, тому що це міжнародна організація. Сірко – кличка тварини. Вірш «Сон». Зверніть увагу, що назва поезії написана в лапках із великої літери. Різдво – це одне з найбільших християнських свят, і ми його пишемо з великої літери. Річка Дніпро, а от словосполучення річка Дніпро складається з власної та загальної назви. Річок багато – це загальна назва, а власна саме Дніпро. Ця власна назва виділяє річку Дніпро. Журнал «Барвінок». Барвінок – це власна назва. Ми її записали не тільки з великої літери, але й в лапках. А журнал – це загальна назва, журналів багато. Президент України. Зверніть увагу на те, що саме по собі слово «президент» – це загальна назва, але якщо йдеться про президента конкретної держави, то ми це слово пишемо з великої літери.
Так, словосполучення «Президент України» ми напишемо обидва слова з великої літери, тому що це найвища державна посада. Сузір'я Велика Ведмедиця. Сузір'я – це загальна назва, сузір'їв багато на небі, а от Велика Ведмедиця – це назва сузір'я, яка виділяє саме це сузір'я з-поміж інших. Прометей ми написали з великої літери, адже це міфічний герой. Біблія, зверніть увагу, що це християнська книга книг. Ми її пишемо без лапок, незважаючи на те, що це назва книги. Але це релігійна книга, так само, як і Новий Завіт, Малий Завіт, Старий Завіт, Євангеліє і так далі. Біблія та її розділи, так само, як і книга мусульман Коран, Тора і, і ще одна, христ... ще одна релігійна книга, ми пишемо з великої літери і без лапок. Великдень написали з великої літери, тому що це велике християнське свято. Майдан Незалежності, Майдан, Майданів багато, це загальна назва, а Незалежності – це назва Майдану, і ми її написали з великої літери. День Незалежності України – це велике національне свято, і ми написали з великої всі три слова. Так само, як і День Конституції України, це найбільше, одне з найбільших державних свят. Ну і День Соборності України – це важливе українське державне свято. Запам'ятайте, будь ласка, правопис цих трьох державних, справді знаменних подій для України. Ліна Костенко написали з великої літери, тому що це прізвище та ім'я письменниці. І Верховна Рада написали обидва слова з великої літери, адже це головний ось такий законодавчий орган в нашій країні. Ось, будь ласка, ми пригадали з вами правопис власної назви. Міркуймо. Прошу вас оглянутися навколо. Що нас оточує? Ну, ви, мабуть, скажете там мама, тато, братик, сестричка, стіл, книга, кішка, там, можливо, в когось є собачка, стіна, вікно, телефон, ноутбук. А тепер пригадайте, що ви відчуваєте, коли, наприклад, наближаються канікули чи нарешті дали світло? Мабуть, радість, захоплення. А коли ви занедужали, біль, смуток, розчарування. Коли знову зникло світло та інтернет після чергової російської масованої атаки, ви, мабуть, дуже сильне роздратування відчуваєте, та коли ж це все закінчиться? До якої з цих двох категорій ми можемо доторкнутися, дослідити, що можемо уважно роздивитися? Мабуть, ми можемо доторкнутися до столу, до книги, до мами, до тата, до стіни, до вікна, до телефону, до ноутбука, а до болю, до смутку, до радості, до захоплення, до роздратування. Ми можемо доторкнутися, ми можемо роздивитися.
Предметність матеріального світу не збігається з предметністю в граматичному розумінні. Матеріальні предмети називає лише частина іменників. Їм відповідають істоти, речі щоденного побуту, речовини й матеріали, те, що існує в природному середовищі. Іменникам веселка, краса, ніжність, читання не відповідають матеріальні предмети, але з погляду граматики їхнє значення предметності виражається за допомогою категорії роду, числа, відмінка та інше. Відповідно, іменники поділяються на конкретні та абстрактні назви. Як відрізнити конкретний предмет від абстрактного? Застосовуємо прийом фотографування. Конкретний предмет можна сфотографувати. Ну, він так і називається – конкретний. Ви його чітко уявляєте, він має чітко окреслені контури. Ми його сприймаємо органами чуття, ми його можемо намалювати. Тобто цей конкретний предмет ми можемо побачити, відчути, і головне, ми можемо чітко окреслити цей предмет. Абстрактний ми так не можемо сприймати органами чуття, бо ми його тільки усвідомлюємо, він існує лише в людській свідомості. Наприклад, сон, мрія. Ми не можемо його намалювати, ми не можемо його сфотографувати. Ну, якщо в нас, наприклад, мрія новий телефон, то ми ж не малюємо мрію, а ми малюємо новий телефон. Тобто ось такі слова – це абстрактні поняття. Назви абстрактних понять – це назви якостей, властивостей, дій, станів, наприклад, блакить, радість, балаканина, натхнення. Ми повинні чітко розрізняти конкретні та абстрактні іменники, і для цього ми повинні записати собі, що конкретні іменники означають власні назви. Наприклад, Петро, Ганна, Київ, Україна, сонечко, дитсадок, назви людей та тварин, хлопець, дівчина, заєць, вовк, фіалка, назви предметів, стіл, ручка, зошит, молоток, шафа, назви речовин та матеріалу, молоко, деревина, сталь та інші. Абстрактні ж іменники – це риси характеру, щирість, доброта, людяність, психічні та фізичні стани, любов, натхнення, смуток, тривога, розпач, дії та процеси, біг, ходіння, перемовини, читання, спів. Хоча, здавалось би, біг і ходіння ми можемо побачити, а спів ми можемо почути. Але ці дії та процеси є абстрактними іменниками, адже вони не мають чітких контурів, ми їх не можемо сфотографувати і не можемо намалювати. Наукові поняття та терміни теж є абстрактними іменниками, наприклад, такі як діалектика, граматика, функція, клімат, відносини між особами та народами, мир, дружба, боротьба, війна. Хоча війна, ми бачимо, що це таке, ми уявляємо, але це абстрактний іменник, адже він не має контурів, чітких визначених контурів. Ми його в руки взяти не можемо, потрогати не можемо, так само як мир, дружбу та боротьбу.
Отже, діти, запишіть собі, будь ласка, в зошити цю таблицю, або зробіть скрін, або зробіть фотографію цієї таблиці. І вона вам залишиться як пам'ятка, до якої завжди можна звернутися і завжди можна повторити. А краще записати у зошит, адже дуже часто вимикають світло, а раптом вам потрібно буде пригадати, світла не буде, інтернету не буде, а в зошиті завжди у вас буде ця таблиця. І взагалі правила, коли у вас є можливість, намагайтесь записувати у зошити, адже бачите, яка зараз проблема з відключенням світла. Чіткої межі між іменниками з конкретним та абстрактним значенням немає. Іменники з конкретним значенням можуть набувати абстрактного значення, а іменники з абстрактним значенням переходять у розряд іменників з конкретним. Наприклад, іменник берег у сполученні берег річки має конкретне значення, а в сполученні берег любові – абстрактне. Чому, ви, мабуть, здогадалися, берег річки – це пряме значення, ми розуміємо це словосполучення, а берег любові – це переносне значення і тому має абстрактне поняття. Сподіваюся, ви засвоїли правила, а ми зараз і перевіримо. Розподільний диктант. Розподіліть подані іменники в дві колоночки. В одну колоночку запишіть конкретні назви, а в іншу – абстрактні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, конкретні іменники – це чоловік, пенал, зозуля, лінійка, світлофор, квітка, кросівки, рушник, замок, підручник, телевізор, дерево і зошит. А абстрактні назви – це злість, сміливість, відмінок, впертість, крадіжка, біганина, чесність, байт, старість, клімат, вольт, біль і радість. Перевірте уважно, чи не помилилися ви бодай. Якщо ви розподілили іменники правильно, то я вас вітаю. Ви вмієте розрізняти конкретні та абстрактні назви. Отже, вам можна розповідати про наступну категорію. Серед іменників, що означають загальні назви, виділяються так звані збірні іменники, які означають сукупність однакових або подібних предметів, які сприймаються як одне ціле. Наприклад, молодь – це дуже багато молодих людей, але молодь – вона моя. Студентство – воно моє, але ми розуміємо під цим словом багато студентів. Дітвора – вона моя, але ми розуміємо під цим іменником багато дітей. Наприклад, діти грають там у дворі, так, ми кажемо, дітвора грається. Гілля. На дерево подивилися і побачили багато гілля, але гілля воно моє.
Насіння. В одній пачці так багато насінин, але насіння воно моє. Листя опадає з дерева, його багато на землі або багато на дереві. І ми кажемо зелене листя, хоча воно моє, але під словом листя ми розуміємо багато листя. Але зверніть увагу, що збірні іменники мають форму тільки однини, і не переплутайте. Ну що, попрацюємо? І вам наразі творча робота. Від поданих слів утворіть збірні іменники, укажіть словотворчі засоби. Наприклад, картопля одна, а багато картоплиння. Ну, а далі пробуйте самостійно за поданим зразком. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо, як від поданих слів утворили збірні іменники. І відразу будемо позначати словотворчі суфікси. Картоплиння. Для того, щоб утворити збірний іменник, нам допоміг суфікс «ин». Козацтво – уже знайомий суфікс «ств». Каміння – суфікс «н». Учительство – суфікс «ств». Парубоцтво – суфікс «ств». Коріння – суфікс «н». Комашня – суфікс «н». Студентство – суфікс «ств», кукурудзиння – суфікс «ін», юнацтво – суфікс «ств», гілля – подовження відбулося, птаство – суфікс «ств», колосся – подовження, квасолиння – суфікс «ін», дітвора – суфікс «ор». І зверніть увагу на те, що в яких словах відбулося чергування. Звичайно, у слові козацтво, парубоцтво, комашня, х на ши почергувалося, так, юнацтво. Ну, а де ж ми побачили подвоєння? Е, картоплиння, каміння, коріння, кукурудзиння, квасолиння, ну і гілля, і колосся. Звернули увагу, що ці слова ми написали з двома однаковими літерами. Ось ми таким чином пригадали і словотвір, і орфографію. Поміркуйте, якщо додати до збірних іменників прикметники, яка форма буде правильна? Як правильно сказати золоті колосся чи золоте колосся? Спробуйте додати до виділених іменників прикметники, утворивши словосполучення. Ну, перевіряємо. Наприклад, звитяжне козацтво. Козацтво воно моє, звитяжне. Важке каміння, глибоке коріння, розлоге гілля, галасливе птаство і весела дітвора. А як ви утворили е, словосполучення? Які ви прикметники дібрали? Пишіть у коментарях, мені буде цікаво.
Збірні іменники мають форму тільки однини. Золоті колосся, осінні листя, розкішні волосся. Наприклад, якщо хто коли-небудь написав або почув, це буде неправильна форма. І це буде граматична помилка. Так не можна говорити, так не говорять. А як же ж тоді правильно? А правильно буде: золоте колосся, осіннє листя, розкішне волосся. Зверніть увагу, що збірні іменники мають форму тільки однини. Не допускайте граматичних помилок, слідкуйте за своїм мовленням. А наразі все. У підручнику на сторінці сімдесят дев'ять вісімдесят ви ще раз прочитаєте і вивчите правила. Ну, мабуть, ви знаєте, для чого потрібно правила учити не тільки для того, щоб збагачувати лексичний запас, а й для того, щоб розвивати пам'ять і вміти користуватися мовою на практиці. Виконаєте вправу двісті дванадцяту і двісті сімнадцяту. Любіть і вивчайте українську мову, адже серце тоді насичується, коли освічується. А я вам бажаю хорошого тихого дня. До побачення, до зустрічі на наступному уроці.